Так, ну що, вітаю всіх танкових суперпацанів, броньових експертів. Появилась вчора інфа про 11 рівні World of Tanks. І сьогодні, без жування соплів і вологих фантазій, я вам коротко і ясно поясню, що потрібно робити, як потрібно підготуватися, на якій техніці нам треба набивати досвід, щоб вкачати собі 11 левели зразу, коли вони появляться. Це, виходить, 3 вересня буде великий патч. От. Так, ну і перейдемо в ангар. Ось у нас є 430 У, 70 тисяч досвіду зараз в мене набито. Вам потрібно, пацани, набивати тут 325 тисяч. Кожна люба машина 11 рівня буде коштувати 325 тисяч досвіду і 7400 срібла. І ось список техніки, яка нам потрібна, в принципі, для здобування 11 рівня. Зараз на них нам треба плотно катати, набивати просто досвід і до відкриття, в принципі, обнови готуватись. Так, от, значить, є скріншот у нас, яка техніка до якої буде проводити. 430 до 430 2У, Дід 7 до КР1, Рейнметал Карликваген до Боркенкафера, переводить Малий Жук Короїд, оце крута назва. Леопард 1 до Леопарда 120, Леопарда 120 удосконаленого. Маус до Кишенькової щурюги, Гріль до Оленя Рогача, получається, Паттон до Хакера, t110e5 до Т-803, Бачат до SXX40T, 50B до AMX 67 непереможного, Канопеня до Контрівера, винахідника хитруна. Ну, класно переводить чат ГПТ. Баджер до Брейкера, Ломатель, руйнівник. Базік, получається, 75 до Базіка 79, ЦСК до ЦСК Шакала і СТРВ кнопка X до кнопки X. З цим, в принципі, розібрались. Можливо, якось можна навіть по назвам вибрати, що конкретно ви хочете прокачати самим-самим першим. Так, ну і приблизно так ми можемо по відеоролику зрозуміти, як візуально виглядають ці дані апаратури. Поки що по механікам, по імбовості, що сильніше, що краще, що цікавіше, нічого толком не зрозуміло, но ми можемо орієнтуватись на те, що топ машини 11 рівня, вони, скажімо так, продовжують стиль гри геймплейно своїх попередників. І, виходить, кожен має свою якусь унікальну механіку і так далі, тому подібне. Це все ми будемо бачити вже, коли вийде обнова. Отакий от получився відеоролик сьогодні у нас, пацани. Подякував вам за перегляд. Коротко і ясно вам пояснив. Надіюсь, вам було корисно. І скоро будемо охороняти базу на 11 рівні. Все, всім ББ.